Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малятка, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з слухання твору «Кури та півні» такого композитора, як Каміль Сен-Санс. Послухайте цю музику та подумайте, яка вона була. Ну що, малятка, сподобалась вам ця музика? Скажіть, яка вона була? Вона була голосна, швидка. Ми бачили з вами, як півник бігав, веселився, танцював з курочками. Правда? А зараз, малята, ми з вами зустрінемо кицю та заспіваємо про нею пісеньку.
Кицька кицю вчила, щоб та капці шила, щоб на кожній лапці були Капці, киця капці взує, мишка не почує. Кицька кицю вчила, щоб та капці шила, щоб на кожній лапці були в киці капці, киця капці взує, мишка не почує.
Малятка, тепер давайте ми трошки порухаємось та станцюємо руханку, яка називає «Дерева високі». Адже ми знаємо, що дерева бувають високі, маленькі. Отож будьте уважні, дивіться на екран.
Гляньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Яка чудова була руханка, як добре ви впорались. А зараз, малятка, я пропоную вам пограти в гру «Горобчики і песик».
Подивіться, подивіться, діточки, сіли горобці на гілочки. Ось вони сидять, ось вони сидять, політати всі хотять. Полетіли, полетіли горобці, закружляли в небі всі вони. Ось вони летять, ось вони летять, Зернятка знайти хотять. Стали вони зернятка шукати, стали вони зерна рахувати. Один, два, три, один, два, три. Зернятка скоріш знайди.
А тут наш песик вибігає і горобчиків ганяє.
Малята, ось наше музичне заняття і завершилось. Сьогодні ми з вами потанцювали руханку, поспівали пісеньку про кицю та пограли в музичну гру. Тож до нових зустрічей, малятка, до побачення!